Дивіться, загинаю. Хочу вам подарувати ось ці всі подарунки. Добрий ранок, друзі. Мене звати Олександр Мазуренко, і ви на моєму каналі. Сьома ранку, приїхали на риболовлю. Погодка, ви бачите, <laughs> така собі, бажає кращого. Але прокинувся зранку, думаю, буде дощ, не буде доща, ай, поїду. Запланував цю риболовлю, то треба їхати. Бо на наступному тижні вже дуже багато справ. Це сьогодні п'ятниця, ви будете дивитися відео в неділю, як зазвичай, о вісімнадцятій нуль нуль. Приїхав на таке чудове озеро Аван Фіш. Я був колись тут років п'ять тому і клювали на поплавочок ось такі коропці. А зараз ми приїхали спробувати нашу вдачу, половити рибу на флет. Ну і думаю, за п'ять років ця рибка трішки підросла. Місце дуже прикольне. Без кладки я обрав, отак просто будемо ловити на березі. Головне, щоб не було дощу, але якщо буде, так і буде. Що зробиш? Запланували, тож поїхали швиденько замішувати наш корм, пробувати ловити рибу. І в цьому відео хочу зробити для вас, як завжди, сюрприз. Тому дивись це відео, будуть подаруночки. Ну і звісно, перед початком риболовлі треба замішатися. Поки буде настоюватися корм, будемо збирати наші снасті. Так, нам на сьогодні денна риболовля, швидко треба отримати клювання. Тому амінопілети від компанії Bounty три міліметри і пелети різної фракції. Оце зараз замішаємо, заливаємо це все ліквідом. У нас також є конопелька консервована, також новинка від компанії Bounty. І наш, звичайно, метод мікс. Обрав сьогодні кріль. Вода холодна. На вулиці сьогодні взагалі п'ять градусів. Ну, вода так швидко не остине, але думаю, все одно на рибці це сказується. Все дістаємо. Активатор кльову окремо замішувати будемо. Все. Наш метод. Набираємо водички з водойми до повного. О, подобається мені, якщо чесно, рибалити отак з берега. Якщо є можливість гарно, ну, брати рибу, рівень води добрий, то взагалі дуже круто. Без кладочки. Отак зараз будемо пробувати ловити. Під тим берегом, бачу, лежить дерево, берізка якась.
Біля води. От, спробуємо з-під той берізки і ловити. Так, все легко. Чик, заливаємо водичкою, закриваємо і перемішуємо. Ось таким чином. Так, це настоюється. Тепер швиденько пелети наші. Оба. Раз. Пелети різної фракції. Тут вони є до шести міліметрів, вони трошки постоять. А оці аміно, вони швидко будуть розчинятися і давати сигнал нашій рибі. Тому так, заливаємо це все нашим фрешем. Можна навіть водички отак помити. Fresh X S – це не ліквід, це рідка їжа. Тому можна не хвилюватися, давати. І, і навпаки, гірше не буде. Буде тільки краще. Запах одразу пішов скажений. О, все. Пелети наші зараз будуть напиватися водою, нап'ються. Також конопля, це ми окремо отак підемо годуватися. Я думаю, що спомб ми не будемо спомбитись, хоча він у мене є. Тут можна обійти по колу або під'їхати і загодуватися з тамтого берегу. Тому так і зробимо. Хай настоюється, збираємо наші вудки. Для цієї риболовлі обрав свої рапіди від Sportex до ста п'ятдесяти грам. Медіум. Я вважаю, що на ці умови це буде сама оптимальна вудочка. Годівниці вісімдесят грам. Я так бачу до того берега метрів сімдесят, напевно. Тому будемо пробувати, що минулого разу на пікер, пам'ятаєте, що засічка була дуже слаба. Но на ці вудочки, я думаю, що все буде добре. Дві вудочки. Стієчки я вже поставив, вони вже чекають, коли на них поставляться вудочки і почнуться клювання. Я сам вже з нетерпінням цього чекаю. Також хотілося б потягати коропців, Отримати задоволення від виважування на фідер. А, ну ви ж самі знаєте, фідерочок. Це топ. Особливо флет-фідер, це взагалі, хто дивиться і слідкує за моїм каналом, знають, що флетфідер — це сама топова на сьогоднішній день оснастка. Якщо у вас є небагато часу, ви хочете виїхати на пару годин і зловити рибу, отримати задоволення, то це тільки флетфідер. І по суті, там, де є велика концентрація риби, вам навіть годуватись не треба. Ви собі берете гарний флетмікс. Ось як я зараз обрав від Bounty Krill. Реально це топ, він працює в будь-яких умовах. Виграні не одні змагання на цей метод мікс. Тому і вам раджу. Зараз якраз і перевіримо на цій водоймі, як він себе покаже. Але я думаю, що все буде добре. Все, швиденько збираємо ще вудочки і починаємо рибалити. Одну вудку я вже пристріляв, кліпсу поставив майже під самий берег. Ну, одразу закинув, взагалі на ту березу попав. Але видірнув і поставив кліпсу одразу. А другу вудку десь трошки лівіше будемо пробувати. От, а це я мало взагалі, але ми можемо так спробувати відійти. Так, і поставити кліпсу. Зараз побачимо. Зараз побачимо. Ну, дно тверде. Я там прокидав під тим берегом, де кліпсу поставив, дно тверде. Тому саме головне зараз буде, о, дощ починається. Головне буде поставити рибку на корм. І до того, щоб вона почала клювати, ну, незважаючи на те, що погода у нас шість-сім градусів і дощ. Годівниця вісімдесят грам. Так, можна навіть іще трошки. Отак. Раз. Це десь упало на тому рівні, де я ту вудку закліпсував. А ну. Ну, такий твердячок. вісімдесят грам плюс досить потужний я кинув, але все одно вона навіть натяку нема, щоб вона вгрузла в муляку. Тому думаю, що все добре. Зараз ще раз контрольний закидаємо, перевіряємо, щоб все було чотенько.
Ну, в принципі, ви знаєте, іще чуть-чуть можна дати. Іще чуть-чуть можна дати. Не подобається щось я мені не докидаю туди, куди я хочу. Якось не хочеться вкладатися дуже сильно. Але, бачите, не докинув. Парус великий був, зараз трішки сильніше спробую кинути, як воно буде летіти. Це ще зелені стоять квівертіпи, самі, самі легкі. Отак буде, отак буде норм. О! Отак буде норм. І плюс, а ну, якийсь подкрутить чуть-чуть. Ну, ви знаєте, можна ще буквально метр отак. І буде добре. Все. Тепер чотенько. Можна вішати повідець і пробувати вже ловити. Ну, дистанція така не спортивна. <laughs> Саме головне, щоб рибка нас порадувала з цією погодою. Ова. Починати буду з тік-таків. Перевірити активність риби. Це ананасик, тік-так і Hot Demon. Один поводочок в мене був. Закинем, хай стоїть, не втрачати часу. І будемо в'язати другий. Поводок з резинкою, гачок дванадцятого номеру, Гамакацу. Super White Gape, вам показував вже не один раз. І з голочки. Для таких насадок це просто топ оснащення. Все, бачите, вільно рухається. Без питань. Коротенький повідець, п'ять сантиметрів. І все, зараз будемо закидати. Метод ніби настоявся. Раз. Так, щоб багато не розсипати. Раз. Липкий. О, бачите, яка цукерочка. І зверху нектарчика. Ще прискорить клювання. Отак, раз.
Нектар стравбері, тому що тут у нас йде ананасик, тік-так, і закидаємо. Перший закид завжди хвилюючий, як буде відбуватись наша риболовля, чи взагалі нам вдасться щось зловити. Так, на берізку. О, бачите, топчик. Просто топчик. Майже під сам берег. Оба. Сюда. Сюда. Вмикаємо сигналочку. Оба. Все, хай стоїть, а ми в'яжемо другий повідець і закидаємо другу вудку, потім будемо годуватися. Так, ось наша берізочка у воді. Пропетляли по колу. Я щось думав, що тут трошки ближче. Так, і що? Пелетики наші пахнуть. Раз. Отак. Розсіли і баночку коноплі на це місце. Ах. Баночку конопель. О! Є контакт. І тепер другу точку трішки, получається, зараз правіше, а на нашому місці лівіше. Така друга точка наша тут. О, тут зручніше навіть годуватися. Тут зручніше. Отак ми зараз загодуємо тут повністю сектор пелетами. Я думаю, що рибка по-любому до нас підійде. Харчовий сигнал. Тут прям під берегом спробую трошки, щоб вона крутилась тут. Під очерет. А так один раз у нас риболовля денна. Я думаю, що два кілограмчика з головою вистачить, щоб рибку тут закрутити в цій зоні лову.
Подобається мені така риболовля. Суто англійський стиль. Піти позагодувати десь під деревцем і отримати клювання. Так, і коноплі. Дощ розпочався, але такий поки мілкий. Так само тут раз кидаємо. О! Є. Все, йдемо чекати на клювання. Так, чекаємо на клювання. Дощик такий накрапає. Холодно, капець, просто пар з рота йде. Тому рибка, думаю, не досить активна. Отримав якихось два млявих клювання, але без результату. Тому чекаємо. Дивіться, загинаю. Так, нарешті дочекався. Щось невелике. Блін, погода просто жах. Мряка, вітер. Це щось невелике, або карась. Зараз побачу. То взагалі ж нічого не було. Погода. Сховався в машину. <laughs> Я почув сигналізатор, в шокі був. О, тут під берегом вже почало, почало щось биться. Ех, все поламав. Все поламав. Ух і дурне. Ух і дурне. Да, в таку погоду рибалити — це ще то задоволення. <laughs> Зірвався прямо під берегом. Невеликий коропець. Такий десь кіла півтора. Але перша, перша рибка, друзі, на помаранчевий попапчик Hot Demon. Нічого, зараз перезакинемося. Почин вже був майже. <laughs> Ось цей попап класичний Hot Demon, вісім міліметрів клювання було. Все, йдемо перезакидатися і знов чекаємо. Друзі, нарешті клювання.
Що, друзі, ми вже вдома. Пішов сильний-сильний дощ. Я зловив ще декілька рибин, але навіть не було змоги вам це зняти, тому що камера і мікрофони вийшли би з ладу, щоб на них так багато падало би води. І тому приїхав додому і, як вам обіцяв, хочу вам подарувати ось ці всі подарунки. І що? Просто так, тому що ви в мене такі класні підписники, постійно коментуєте відео, ставите свої вподобаєчки і просто підписані на мій канал. Тому в цей раз так само все дуже легко і просто. Вподобаєчка на відео, гарний коментар, бо були від підписників такі скарги, що виграли люди, у яких там коментарі складалися з двох слів. Давайте ми зробимо, щоб коментарі всі були гарні, щирі. Якщо погані і ви з чимось не згодні, пишіть погані. Якщо вам подобається мій контент, пишіть гарні коментарі. І просто бути підписаним на канал, і все, і ви вже учасник. І за тиждень проведемо розіграш, і вам достанеться цих п'ять подарунків. Ну, давайте розпочинати. Перший подарунок – це ось такий набор від компанії Orange. Я вам їх показував вже в своїх відео, показую ще раз. Це набор «Збери сам», вісімдесят три одиниці. Тут він розрахований на шість монтажів флет-методних. Самі собі їх збираєте, тут повністю все для цього є. Ось такий набор. Таптушка, шість годівниць, можна вибрати або різної ваги, або однакової ваги, повідковий матеріал, стопорки, літкори, гачки і навіть мотовила для того, щоб потім вам було як зберігати ваші оснастки. Оце буде перший приз. Далі ось такий флет-методний набір. Це у нас BELACHAN Acid Pear, чотири в одному. Новинка Fish Plus серія. Ви всі знаєте, є рибна серія, солодка серія, їх чотири серії, спеція. А з'явилися такі Fish, ну, серії Plus. Серії Plus в себе включають такі смішані вже смаки. Бачите, це BELACHAN Acid Pear. Солодка серія з рибною, що також мають дуже класно працювати. Так, це вже у нас другий подарунок. Третій подаруночок — це у нас буде ось такі пелети різної фракції, мої улюблені, якими я рибалю вже шостий сезон, і ні разу вони мене не підвели. І з ними ось такі новиночки: це консервований тигровий горіх і консервована конопля. Ось такий наборчик. Далі Набор стіків готових з соусом. Тільки зачепив, закинув і ловиш блюдворм. І з ними ось така баночка Кріль Robin Red Джокера. І такий п'ятий. Це у нас самий-самий слабенький подаруночок, але чим багаті, тим і раді. Ось таких три набора соуса. Я також думаю, що вони стануть вам у пригоді. Цілих п'ять подаруночків просто за те, що ви у мене є такі класні. Все, друзі, всім дякую за те, що дивитесь, підписуєтесь. Тому до нових зустріч уже на рибалці. Пока!